Такий собі Віталій. Ну, сказав, що колекціонер. Я ж метеорит продати вирішив. Розмістив оголошення на спеціальному форумі. Ну і оцей Віталій зателефонував, мовляв, мріє його купити. От сьогодні вранці приходив дивитися. <clears throat> Уявляєте, сказав, що мій метеорит не справжній, і обізвав його камінюкою. Ну, я його й показав. Але ж висновок лише на фрагмент каменю. От він за це й зачепився. Мовляв, той уламок не від мого метеорита. Недоумок. Розумієте, Радмило Іванівно, за законом його ж могли конфіскувати, якби я не домовився. Навіщо ризикувати цілим метеоритом? Ну так, так. Каюсь, каюсь, жадібність перемогла. Ну і потім, якщо уламок метеорита справжній, то і весь же метеорит справжній. От я й думаю, 100% це Віталій прийшов, подивився на нього, оцінив і вирішив його вкрасти. Та немає його в мене. До мене на днях приїжджав мій друг, то я його йому подарував. На пам'ять.